Трембіта.
Трембіта – це теж символ е, такий, по якому можна упізнати Гуцульщину. На Гуцульщині кажуть, що наша культура є пастушою культурою, бо перші поселенці, які зайшли сюди, вони займалися спочатку вівчарством. Вони прийшли сюди на гуцульських конях, займалися вівчарством. Коло вівчарства ще часом утримували кози, аж потім корови. То для того, аби цей процес відбувався, треба мати трембіту. А трембіта – це триметровий така труба, як правило, з смереки, яку бив грім. І якщо трембітати в трембіту на полонині, то вона тричі на полонині. Ранком для того, щоб всі піднялися, на полуни трембітають полонинської, аби пригнали вівці та й корови доїти, а вечором трембітають, що вже варто йти на ночівлю. Тобто трембіта виконувала головну господарську функцію на полонині. Але потім трембіта використовувалася у християнських святах. Трембітали на Різдво колідники, трембітали на Великдень, бо це Воскресіння Ісуса Христа. Ну і трембітали на храмові свята. Я бачив у сімдесятих роках у Красноїлі, як збиралися коло церкви з трембітою, хто краще затрембітає полонинської. Ну і трембіта є ще використовується на похоронках. Ну, у тінях забутих предків є той варіант, де трембіта спочатку трембітає у полонині, а потім трембітає на похорон.
Еге ж, трембіта не лише вівців може зігнати, але й всіх, хто спав після весілля на полонині. Бо її звук такий гучний, що навіть ведмідь взимку би прокинувся і пішов подивитися, що там коїться. Жарти жартами, але справді трембітою передавали колись найважливіші звістки. Ну, як зараз через телеграм-канали. А сьогодні трембіта – це вже просто музичний інструмент. Подейкують, що у справжнього трембітаря руки мають пам'ять, як правильно взяти інструмент, як уміло вдихнути і так, щоб звук був живий, не просто гуділо. Бо справжня трембіта звучить так глибоко, наче з самого серця.